Вітаю! Хочу з вами поговорити про повістки, які вручають як покарання. Дивіться, декілька днів тому молодики з дівчатами, які накачали їх наркотиками і знімали це, виклали це відео в мережу. Після цього до них прийшли правоохоронці. А потім з'являється інформація, що їх фактично карають повістками. І вони повинні цього жахатися. Армія не колонія. Армія не повинна нікого виправляти. І треба зрозуміти, що такі історії демотивують тих, хто зараз в армії, хто зараз в окопі воює, а також демотивують тих, хто буде призваний в найближчий час. А вони будуть казати, а нас за що? Ми ж нічого не зробили, ми ж нікого не гвалтували, не накачували наркотиками. Ні, нас за що? Тому кожен раз, коли представники влади вручають комусь повістку як покарання, вони повинні розуміти, що демотивують цим тих, хто буде йти на війну, а також тих, хто воюють зараз. Це ганьба. Це взагалі знущання з героїзму українських військових, які жартовно сьогодні віддають своє життя за Україну. А тут з'ясовується, що хтось буде покараний армією. І взагалі треба відходити від цього наративу. Якщо щось зробив, на фронт, в окоп. Ще раз кажу, армія не покарання. Фронт – це намагання захистити Україну. І туди злочинців не треба відправляти, бо інакше ми як вагнери стаємо. Хтось порушив закон – суд, а потім садить. Хтось порушив закон – наказуйте. Але ще раз кажу, не армією. Хай копають окопи навколо Києва, хай розбирають завали в Запоріжжі, хай будують дороги, хай роблять щось корисне. Але ще раз, не треба знущатися з армії і не треба зневажати статус українського військового. Ганьба тим, хто це протягує. Зрозумійте, сьогодні в армії найкращі сини і доньки України. Не треба туди кидати наркоманів, покидьків, мерзотників, злодіїв. Ще раз, наша армія – це Збройні сили України, а не Вагнер чи якісь русняві історії. Поважайте армію і закінчите цю історію з повістками.